Вітаю вас, друзі! У цьому відео поговоримо, як зміни в природі навесні впливають на життя тварин та комах. Ранньою весною довкола ще лежить сніг, а вже з'являються метелики. Серед чагарників пурхає метелик кропив'янка. Він дуже гарний, на крильцях чорні, жовті, коричневі розводи на червоному тлі і блакитна мережка. У цей час можна зустріти метелика лимонницю. Він жовтого кольору, а на кожному крильці маленька помаранчева цяточка. Ще з'являються метелики жалібниця, денне павине око, адмірал. У наших краях їх вважають найгарнішими. Узимку метелики ховалися в дуплах дерев, на горищах, у сараях. Сиділи там, склавши крильця, ледь живі. Пригріло весняне сонце, і вони прокинулися. Літатимуть доти, доки не зазеленіють рослини, на яких вони відкладуть яйця. Ранньої весни прокидаються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами або у господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Ще сонні повзають по стовбурах дерев, на паркані, гріючись на сонці. Під теплим весняним сонцем прокидається мурашник. Маленькі трудівники тягнуть якісь трісочки, шматочки кори, лагодять після зими своє гніздо-дім. На початку травня у мурашок з'являються перші личинки, з яких незабаром виростуть молоді мурашки. На лісовій галявині або на схилі яру, де цвіте верба, можна побачити джмелів. Восени вся джмелина сім'я гине. Залишаються зимувати лише молоді самки. Ось вони й вилазять зі своїх схованок. Зігрівшись на сонці, летять до золотистих котиків на вербі, щоб поживитися нектаром. Доки ночі холодні, ховаються в затишних місцях. А потім кожна джмелиха не один день літатиме низько над землею, зазиратиме в тріщини, старі нори, шукаючи місце, щоб облаштувати своє гніздо. Тут вона створить нову сім'ю. Отже, запам'ятай, поява комах навесні – це весняне явище у живій природі.